Злітались сни у теплу-теплу хату. Хтось, мабуть, скубав кури в небесах. Летіли клапті білі і лопаті, І танули у мене на руках. Сріблились шишки інеєм прозорим, Горіли в хмарах зорі каганці. Хтось малював добром в серцях узори, І лінії збігались на руці. Десь чаклували янголи на розі старого місяця, пускали людям сніг. Котився грудень сонно по дорозі, шукав ялинку, зимній оберіг.